Ну, так би мовити, зобов'язало вивчати цю патологію сьогодні на Західній Україні.
Ми говорили, що лайм-бореліоз має стадію гостру, підгостру і хронічну стадію. Коли ми говоримо за гостру стадію, то, як правило, в гострій стадії може бути незначна температура, може бути незначне збільшення лімфовузлів, може бути навіть прояви якісь певні скарги з сторони шлунково-кишкового тракту, але вони досить короткотривалі і, на превеликий жаль, населення не звертає уваги. Набагато яскравішим проявом гострого лайм-бореліозу є почервоніння в місці покусу, так звана мігруюча еритема. І хочу звернути увагу, що вона деколи появляється не після укусу, другий, третій день, а проходить місяць. Як правило, це двадцять чотири тридцять днів. Є пацієнти, що набагато пізніше, є до тижня, коли на місці укусу появляється почервоніння, яке збільшується в розмірах. І коли подивитися, воно може бути червоне, тоді такі білі е, круги, тобто ми називаємо відцентрифована, мігруюча або, іншими словами, мігруюча еритема. Це прояв так званого гострого лайм-бореліозу.
Ну, так би мовити, зобов'язало вивчати цю патологію сьогодні на Західній Україні.
Якщо говорити про хронічну стадію, це ті борелії, які попали, якщо пацієнти, знову ж таки, не звернулися в свій час до лікаря, не пам'ятали покусу кліща, не дослідили кліща і кажуть, витягнули, обробили рану, все було дуже добре. Проходять роки. Перший, такий найбільш зараз, який ми фіксуємо прояв на нашій області, це є враження опорно-рухової системи. Це пацієнти, які ходять до травматологів, до ортопедів, запалення суглобами, з хронічними. Це є ті самі кили хребта, або, як ми його, наш російськомовний термін, грижі хребта. Це є патологічні переломи, це є е, роз'їдження кісток, узурація кісток. Пацієнти приходять з такими рентгенологічними картинами і, на превеликий жаль, не завжди спеціалісти, вузькі спеціалісти, травматологи, хірурги можуть це поєднати, що це може бути давний, десять-п'ятнадцять років тому нелікований, недіагностований укус кліща, який як запустив таку хронічну небезпечну хворобу.
Ну, так би мовити, зобов'язало вивчати цю патологію сьогодні на Західній Україні.
Це є нейробореліоз, який зараз піднімає дуже активно свою голову, так би мовити. Різноманітні прояви. Ми знаємо клініки монопарезів, ми знаємо, може бути клінічно подібний до різних інсультоподібна ситуація. Є пацієнти з розсіяними склерозами, є пацієнти з психозами. Такого пацієнта я бачила в Житомирі, коли ми їздили забирати кров від лісників.
Ну, так би мовити, зобов'язало вивчати цю патологію сьогодні на Західній Україні.
Можуть бути прояви шкіри. Хочу сказати, що зараз ми у нас в шкіровенерологічному диспансері, коли зробили скринінгове дослідження пацієнтів, які знаходилися на лікуванні, то сорок відсотків пацієнтів виявилися інфіковані лайм-бореліозом. Це може бути і так звана вогнищева склеродермія, це можуть бути алергічні захворювання шкіри, це можуть бути так звані алергічні дерматити, рожевий лишай Жибера, який, на превеликий жаль, ми не могли раніше поєднати з ймовірним З хронічним лайм-бореліозом.
Ну, так би мовити, зобов'язало вивчати цю патологію сьогодні на Західній Україні.
Враження серцево-судинної системи, це можуть бути і міокардити, це порушення ритму, це можуть бути клініка перенесеного того чи іншого гострого захворювання. І ще є один симптом, який дуже акцентує світ, і, напевно, він теж зараз для нас актуальний, це так званий синдром хронічної втоми. Дуже увагу багато приділяється цьому симптому, коли пацієнт ходить від одного лікаря до другого і каже, я не знаю, можливо, вік, можливо, економічна ситуація в державі, в родині і так далі. А хронічна інтоксикація, ця інтоксикація десять-п'ятнадцять років, власне, приводить до таких скарг. І пацієнт звертається до різних спеціалістів з просьбою про допомогу. І, ймовірні, так звані ще нічні болі, мігруючі болі в суглобах. Я забула заакцентувати, це, власне, наші лісники, коли ми їх обстежили і потім повторно з ними спілкувалися. От каже, якщо загалом болі суглобів при іншій патології характерні вдень, то тут болі вночі. Здається, людина відпочиває, людина лягла спати, а появляються мігруючі болі, які нестерпні більше вночі.